Дівчатка, не перестану вам дякувати. Ви дійсно мої рятівники. Сьогодні ми отримали ще одну посилочку з інсуліном. Е, ця дівчинка, Світланка, це наш постійний клієнт. Вона купляє в нас сири, замовляє. Раніше вона проживала в місті Харків. Коли почалась війна, вона була вимушена виїхати з сином за кордон. І коли вона почула про мою проблему, вона змогла, будучи далеко від нашої батьківщини, організувати пошук цього інсуліна. Залучила до цього ще одну чарівну дівчинку Настю, якої я не знаю, але я їй також безмежно вдячна. Вона все це знайшла, не знаю, я, де вони шукали. Ну, я так зрозуміла, що шукала Світланка, а Настенька їздила, збирала, забирала і потім мені відправила. І навіть доставку самі дівчата сплатили, не знаю, хто з них. Я добивалася, добивалася, скільки я винна. Мені тільки побажали міцного здоров'я і сказали, щоб я заспокоїлася. Тому, дівчатка, Світланка, Настюша, я вам також бажаю міцного здоров'я. Е, в моєму випадку він лишній, зайвий ніколи не буде. Він повинен бути в мене, ну, постійно, грубо скажемо так. Тому дуже вам вдячна за вашу людяність, за вашу отзивчивость і за вашу доброту і співчуття. Дай вам Бог здоров'ячка. А сьогодні прийшло мені повідомлення, що ще одна посилочка виїхала також з інсуліном з Дніпропетровської області. Це також моя підписниця, дівчинка, але вже як отримаю, тоді, тоді подякую і їй. Ще раз вам всім дякую. І вкотре впевнюю, що мир не без добрих людей. І залишилися ще люди, які не втратили свою людяність, як би б це не звучало, і яким не байдуже чуже горе, скажімо так. Дякую. Дякую вам всім.